Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя!
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Слава Україні! Героям слава!